Високопоставлені американські військові говорять, що Україна повинна перейти до оборони, будувати укріплення по всій лінії фронту і накопичувати сили. Головним завданням для українських збройних сил має стримування російської армії і виключення варіанту прориву російських сил на контрольовану територію України. Про це пише New York Times. Е, також е, американські військові, е, на розмови з якими посилається газета, е, стверджують, що у разі, якщо без належного забезпечення зброєю і особливо боєприпасами, що зараз е, є актуально для нас, українські збройні сили підуть у наступ, то війна може реально завершитися поразкою України. Е, в той же час, якщо українські збройні сили укріплять лінію оборони настільки, що Путін побачить, що прорвати її для нього практично нереально, він дуже швидко попросить мирні переговори і, власне, це, це будуть уже реальні мирні переговори, тому що е, Путін не буде атакувати, якщо він бачить, що його атаки ні до чого не призведуть. І, власне, це є шлях до миру, який, на думку е, деяких, ну, цитованих газетою високопосадовців е, військових американських, і буде перемогою України на даному етапі. Тому що це є максимум з того, що можливо. Збереження української держави, збереження української нації, збереження контролю над вісімдесяти відсотками української території е, у війні проти величезної імперії, імперії зла.